Близько, близько. Я перший, я перший, я. Так, хлопці і дівчата, ми зараз з вами будемо карати знову петушню.
Візьми, будь ласка.
Петушню. І будемо це робити за прекрасну USA. Да. Сподіваюсь, ми знову будемо чітко ДРГшити. Хто має поміняти? Я? Ні?
Вдруг ми поїдемо, то немає до кого сісти, немає техніки.
<laughs> Чітко. Ща подергашем вночі.
Ага, хорошо, пацани, дивіться, я откину.
Містер Складний, у нас є якийсь план капкан?
Да, щас, чекайте.
<laughs>
Ну, пацани, куди я вас підкину? Я їду напряму.
Короче, пацани.
Вроді навіть складний адекватний, вже добре. Мені вже подобається.
Дивіться, ми їдемо приблизно туди.
Угу.
Там кидаємо раліки, бачите оці три точки, вони всі в упорі. Ми сідаємо на Петрівки і просто ждемо. Ралік кинемо десь приблизно на мої мітки.
Звучить охеренно, поїхали. Пропоную з'їхати, да-да.
Пропозиція прийнята.
Ззаді, ззаді, ззаді техніка, дуже близько. До наших поїхав.
Хуяк те.
Наче БТР.
Це, пацани, нам похер, ідемо.
BBC, ти з нами? Окей.
Я дивився, що ти їздить там. То мрап.
Він десь поїхав чи там так і катається?
Він вертається, да, він вертатися буде, скоріше за все.
Ні, він тут залишився.
Пацани, дивіться, вони зараз там тігр і сопла фулова, там до хрена піхоти. Сідаємо зараз в дом якийсь, желательно по двоє, і держимо дом. Щоб, ну, просто якийсь час задержати, щоб наші точки захопили.
Угу. Рух, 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 рух.
Їде, їде. Їде щось, їде щось, їде щось, хлопці.
Я готовий.
Сопля якась. Пацани, це сопля фулова, сопля, хорош.
Сопля мінус, чисто.
Бля, пацани, легенди. Да, красавці. Там Там хтось ще ходить.
Ну це було дуже чітко, мені так сподобалось, просто аж. Ух. Потужно. Було б гарно трубу поповнити.
Да, блядь.
Так, жива піхотка.
Може.
Раліка нема, но піхотка жива. Хлопці, давайте швиденько сюди, тільки вже обережно, тому що зараз будуть сюди всякі тігри їхати, всяке таке.
Рухаємось. На сусідній мітці там наш мрап тримає перехрестя, він прострелює.
Пацани. Якщо що, хлопці, то ми без раліка, тому граємо акуратно дуже. Дивіться, вони будуть заходити з тої Петрівки, з Вест Петрівки, тому обережно.
Ну, не факт, сходи.
Не факт, но шанси великі. Тому що вони розуміють, що ми тут все прострілюємо, і вони будуть з якоїсь сторони заходити, вони можуть з лісу заходити. Ну вони, коротше, зрозуміли, що вони Петрівку не візьмуть, вони пішли штурмувати.
Бачу, бачу, бачу піхоту, вони рухаються з попередньої точки в нашому напрямку. Близько, близько.
З Євгенівки?
Так, мітка ока.
Плюс, плюс. Давайте перестроїмося трошки на ту сторону, щоб ми її бачили.
Близько біля мене контакт. Вже на мені. Чую голоса, прямо біля мене говорять. Близько. Під заборами. Один на мені. <laughs> Бляха, це виявляється, біля мене русський стояв. Ну, перша спроба вийшла непогано. Що, сквадний план той самий чи ні?
Та, ну трошки інше, зараз вже трохи об'їжджати будемо. Зараз поїдемо, мабуть, на Вест Петрівку.
Знаєш, що я думаю? Вони десь біля оцього актуала по-любому мають хаб, і туди рухаються соплі. Може б нам їх перехватити штуки дві? Бо бачиш, до оцього актуала в них веде, по суті, пряма така дорога, і вони по-любому нею користуються.
Ну да, згоден.
Близько, дуже близько.
Це фантоми, це фантоми.
Які нахер фантоми?
Ну, на Єгорівки завжди. На пустині і на Єгорівки завжди стріли.
Вертоліт, вертоліт.
Сядьте вертоліт.
2,000 years later.
У мене теж щось таке здається. Да, є.
Їде, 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 їде.
Бачу.
Да.
Да, гусліч.
Я перший, я перший, я ближче, я перший.
А, він зразу машину йобнув, пацани, sorry. <laughs>
Одну лиш
По нам пішла інформація. Бляха, тут стільки техніки зараз їде. Ще один танк. Ну, задачу ми свою частково виконали. <laughs> Танк був зупинений. По мейну?
Бля, ти ютубер, я тільки зараз побачив твій нік.
Да.
Сквад стрімиш? Ну, за...
90%, да.
Кстати, підписався. +1.
<laughs> Дякую. Які мужички серйозні, просто. Ух, мужички.
Я сюди приперся, щоб нормально стрілятись, второпали? Нормально стрілятись з нормальними мужиками.
Продовжуємо там, де починали, да?
Ну, хорошо ж почав.
Та взагалі бомбічно, мені так сподобалось. Бачу.
Де Азмут? Точка.
Не знаю, де він тут подівся, походу вижив. Ні, мінус, лежить, віддихає. Уті мій маленький. Пошли. Пошли, я тебе потішуся тобою трішки. Бляха. Ну ладно. Не потішуся. Є вірогідність, що вони зараз сюди будуть штурмувати.
Ну, звичайно. Хоча не факт.
Офігенна позиція. Біля сточної труби. <laughs> Що ти, кусок говна, пам'ятаєш мене? Це я тебе відправив на той світ. Тьфу. Ну так, бляха, без ПНБ нічого й не видно. От що там? Опа. Бляха, все було тихо, спокійно. Приперлися синяки, влаштували тут якусь дискотеку.
Акуратно, сходу техніка.
Давайте в піхоту.
Бляха, нормальний колектив, то і все йде нормально. А то, бляха, вічно якісь. Попереду бачу, русські бігають і щось димить. Ні-ні, бігають, бігають.
Ми їдемо, Сігма.
Ми. А, поняв, хорошо. От прямо на них їдемо зараз. О, ой, а то RPG була.
Ну, екстрена висадка, пацани.